Усім привіт-привіт! І дійсно давно не було на цьому каналі Sims, нічого я не записувала наперед, коли я їхала. І ось нарешті час починати новий челендж. Так, я обіцяла, що почну новий челендж, коли закінчила попередній, три маленькі сімки, ви можете переглянути його на каналі, він недовгий. І сьогодні ми починаємо новий. Я, мені здається, що він теж не дуже довгий. Я ще не переклала правила, а тому, можливо, врешті-решт якось назва його буде інша, але дослівно це якби челендж вовчої зграї, вовча зграя, ось такий от у нас челендж. Значить, розповідаю я за правила. Я поки що не бачила його ні в кого українською, і взагалі я не бачила його проходження. Ну, я бачила, що хтось проходив, я не дивилася. Взагалі-то я планувала, я пам'ятаю, що коли я закінчувала попередній челендж, я думала починати з кар'єрою, або я бачила один челендж, де ми граємо за бабусю, яка піклується про своїх онуків, і я от на нього дуже дивилася. Але от зараз я повернулася з такої невеликої відпустки, сіла готуватися до нового челенджу, і це перший, який я побачила, я думаю, блін, я хочу його пройти, тому що мені здається, що він не такий складний, поки що мені так здається, подивимося, подивимося, і він щось таке, мені здається, незвичне. Значить, про що розповідає цей челендж? Ми створюємо одного сіма чи одну сімку, як ви бачите, це у мене сімка, її звуть Аїша, і вона живе зі своїми е, собаками, песиками, їх у неї шість, і одним злим єнотом. А, <laughs> я не знаю, коли я читала ці правила і дійшла до того, що у нас є злий єнот, мені стало смішно. І, напевно, це те, що добило мене, переконало його проходити. Аїша ніде не працює і заселяється вона на порожню ділянку, і її початковий бюджет – це всього, здається, дві тисячі симолеонів. Можливо, я щось не пам'ятаю, у мене нема зараз перед очима тексту челенджу. Власне, в неї є шість собак, усі вони вміють добре полювати, і це основний, основне таке джерело доходу. Також вона займається риболовлею та садівництвом, і таким чином вона має заробляти собі гроші, вона не має працювати, але риболовля та садівництво – це такий, знаєте, backup, тобто трошки допомогти собі. Основне джерело доходу – це саме собаки, які полюють, і також є єнот. За нього ми не сильно переживаємо, ми не сильно про нього піклуємося, судячи з правил челенджу, тому що навіть якщо нам дозволяється їхати, наприклад, до ветклініки, якщо щось стається з собаками, якщо щось стається з єнотом, нам е, пофіг плюс пофіг, ми, ми просто, нам не треба його лікувати, нічого не треба з ним робити, він просто псує нам життя.
І челендж закінчується, якби мета цього челенджу – це побудувати собі нарешті будинок, а не просто жити під відкритим небом з тваринами в бруді, в траві. Це побудувати будинок, але не просто будинок, а той, що буде вартістю в, здається, п'ятдесят тисяч симолеонів, знову ж таки, я точно не пам'ятаю. Але цей челендж закінчується, коли помирає єнот. Ось такий момент так абсолютно не звідки випливає, знаєте, тобто якщо ми не встигаємо побудувати будинок, а до того моменту, як помре єнот, ми програли. І, власне, оця от тривалість життя єнота, вона якби регулює своєю чергою складність челенджу, тобто якщо ми створюємо єнота старого, це такий якби level hard, тому що у нас не так багато часу. Ну, я створила дорослого <laughs> єнота, я не стала собі а, якось додатково ускладнювати життя, тому що мені здається, судячи з опису, це такий просто чіловий челендж для тих, хто просто любить якісь приколюсічки і просто, просто хоче щось або пограти, або подивитися якесь легке проходження, не сильно душне. Мені так здається. Я впевнена, що потім, коли я почну грати, будуть якісь підводні каміння, які ускладнюють нам життя. Значить, наша головна героїня, а її риси характеру там були рекомендовані. Щодо цілі життя, я рекомендацій ніяких не, не побачила, хоча я читала правила цього челенджу всього на одному сайті, можливо, десь є більш розширені правила, де було взагалі-то вказано ціль життя, щось я про це не подумала, коли її створювала, але я її обрала таку, яка, знаєте, підходить по під суть челенджа, і, власне, її обов'язкові риси характеру – це те, що вона любить тварин, вона любить собак, і третя, вона була якби рекомендована, що вона у нас одиначка, і я її, власне, і вибрала. І сам образ Аїші я якось будувала от від цього, що мені дуже хотілося, щоб у неї були такі, знаєте, чіткі дуже риси обличчя, мені здається, це вдалося. І вона на вигляд така, знаєте, трохи втомлена. Це було навмисно, я так робила, тому що мені здається, ну от вона, знаєте, живе на природі, вона піклується про купу тварин. І поки що в неї навіть будинку нема, вона просто буде жити, просто буде жити під відкритим небом. Вона постійно щось саджає, вона постійно на риболовлі, у неї там собаки, які... От тому мені хотілося, щоб у неї були такі, знаєте, трохи грубі риси обличчя, і мені здається, вона, в принципі, така по життю, знаєте, трохи от прямолінійна така, абсолютно така проста людина, без якихось таких. І я от навіть їй макіяж майже не додавала, тому я трохи підвела їй очі, просто щоб вони були чіткіші. І додала трохи помади, знову ж таки, щоб губи більше виділялись. Так вона не фарбується, вона просто така за комфорт, за максимальне, знаєте, гармонію з природою. Ось от вона така. І так, вона у нас доросла, тому що якби а, життя самих сім'їв тут ні на що не впливає. Тут саме тривалість життя тварин, яка у нас дуже коротка, впливає на все. Тому вона у нас доросла, вона у нас, знаєте, така вже а, ствердилася в цьому житті, зрозуміла, що вона хоче, і хоче вона ось оцього <laughs> вовчу зграю собак. А коли справа дійшла до собак, я раптом зрозуміла, що я взагалі не пам'ятаю, ну, напевно ж, я створювала колись собак, але, ну, боже, ну років п'ять тому, якщо не більше, завжди, коли я граю в Sims, я хочу завести тваринку, я завжди їх беру через комп'ютер. Я їх ніколи не створювала. І тут я зайшла, я вже не пам'ятала нічого про створення цих собак, і там стільки всяких опцій, і я просто сиділа, знаєте, ніби я взагалі у гру вперше зайшла. Я намагалася так підтримувати баланс, тобто і хлопчики, і дівчатка, і великі породи, і маленькі, і різноманіття якихось рис, але от риса щодо полювання у нас обов'язково, а все інше це якби <laughs> я сама обирала. А першу собаку я створила таксу, тому що, власне, у мене є такса, я хотіла, хотіла додати таксу в цей челендж. І потім, коли я створювала, створювала собак, і зрозуміла, що, господи, я ледь не впустила можливість. Це не можливість, це мій обов'язок. Це, це обов'язково створити пса-патрона. Тому у нас там є, є, є патрон, його так і звуть Патрон. У них у всіх прізвища Дарлінг, а, тобто я і собакам дала прізвище Аїші, мами, а окрім єнота. Єнот у нас Єнот Єнотович, тому що, ну я так розумію, він не з нашої родини. Він у нас чисто так прибився, знаєте, ні туди, ні сюди. Ми його не любимо, він нас теж не любить. Тому він у нас Єнот Єнотович. І ось такий, я не, не знаю, якщо чесно, я не знаю, чого чекати від цього челенджу. Він, мені здається, дуже хаотик, і таке відчуття, ніби людина, яка його придумувала, вона от прям сіла і вона хотіла вигадати <laughs> щось, чого ще не було. Хоча чому не було? Постійно це або якісь династії, тобто треба щось зробити з дітьми, або треба накопичувати багатство і щось будувати, тобто, по суті, тут так, але те, що ми саме залежимо від тварин, як в позитивному, так і в негативному ключі, Це, мені здається, дуже цікавий experience. Тож, якщо ви теж захочете пограти в цей челендж, я обов'язково дуже скоро прикладу правила повністю українською і відправляйте це відео Квітневій, щоб вона виклала ці правила в групі з челенджами. Ці правила, а також правила попереднього челенджу «Три маленькі сімки», які вона так і не виклала ще коли я його тільки починала, я її відправляла, тому все, бан цій групі. А, тож, я сподіваюся, що всім буде цікаво і ми класно проведемо час. Челендж я буду проходити на запис, щоб трохи розбавити канал, а то у нас тут а, жахастики та пірати. Пірати, ну, пірати, вони не пірати, але треба якесь розмаїття контенту. Альо, добрий день. А, тож, ставте лайки та підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ту першу серію. Будемо їх вже заселяти на порожній лот, будемо розбиратися, а, як виживати на природі. А на сьогодні у мене все, і я з вами прощаюся. До зустрічі! Усім до побачення!